Не вистачає грошей до зарплати? Допомогу пропонують фінансові установи, які спеціалізуються на швидких коштах. Їхньою рекламою рясніють вагони метро і дошки оголошень. Позичають максимум на 2 тижні і не більш як півтори-дві тисячі гривень. Для оформлення кредиту потрібен лише паспорт, ідентифікаційний код і номер стаціонарного робочого телефону. Щоправда, ціни таких кредитів кусаються. У цьому ми переконалися, зателефонувавши до кол-центру одного з банків.
Суми у нас фіксовані, тобто якщо вас цікавить тисяча гривень на 2 тижні, то це буде 280 гривень плата за користування.
А, наприклад, якщо за тиждень погашу?
Якщо ви берете на тиждень, то це 140 гривень плата за користування.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, вчасно не погасимо, то що буде?
2% від загальної суми кожен день нараховується пеня.
Угу. Добре, дуже вам дякую.
Користування кредитом обійдеться у 2% за день. Це понад 700% річних. А якщо прострочити із погашенням позики лише на тиждень, віддати доведеться вже не 1280 гривень, а майже 1500 з пенею. Фахівці пояснюють, висока ціна грошей обумовлена відсутністю застави, тож є багато ризиків, що кошти не повернуть.
Ці установи також не будуть ризикувати своїми грошима. В принципі, вони закладують в вартість цих грошей всі ризики, які вони можуть отримати після того, як клієнт не поверне їм кошти.
Такі кредити для чайників. Набагато вигідніше користуватися банківською карткою з автоматичним овердрафтом. Це дозволяє використовувати більше коштів, ніж є на рахунку. Кредит обходиться у 20-60% річних.
Банківські продукти, вони дають ті ж самі об'єми, тобто 2-5 тисяч гривень на банківському, як на банківську карточку можна отримати взагалі без проблем. Тобто, ну, єдине, що якщо хоча б якийсь там є оборот по карточці, а не вона мертва стоїть без руху.
Ліміт кредитування зазвичай залежить від розміру заробітної плати. До слова, багато фінустанов взагалі не стягують відсотки з позичальника, якщо гроші повертають за місяць-два. Юлія Шост, Олександр Черняк. Новини UBR.